Про внесення змін до програми розвитку житлово-комунального господарства за основу. Які будуть доповнення? Прошу.
На минулій комісії розглядали таке питання і ставили запитання до Геннадія Васильовича щодо контейнерних майданчиків. Тобто тут така сложилась ситуація. Звертаються перевізники, які перевозять тверді побутові відходи, на збільшення тарифів. Тобто їм не вистачає коштів на паливно-мастильні матеріали, там, на зарплатню і все таке. Но у нас виникло таке питання. Мікрорайони, в яких частні садиби в них, це Локотський мікрорайон, це Садовий мікрорайон, і ще там декілька мікрорайонів, у яких нема там контейнерних майданчиків для збору цих твердих побутових відходів. І вони везуть в найближчі дома, де вони знаходяться. І приїжджає машина перевізника, сьогодні забирає мусор, завтра приїжджають люди з цих мікрорайонів і висипають в ті контейнери. Но вони за це не платять. Вони за це не платять. Платять це вся ця плата на мешканців багатоповерхівок. І тому виходить, що якщо якось їх зобов'язати платити якийсь там платіж, і поповнимо ми, як то кажуть, казну, і перевізники будуть довольні, і будуть довольні і мешканці багатоповерхівок. Давайте якось це рішимо на сесії, якось чи якийсь там платіж, щоб був фіксований. Тобто, бо скажуть, у нас нема мусора. Ну як це? Це продукти життєдіяльності. Як нема у них мусора? Вони все одно його или на сміттєве звалище скидують, или везуть оці контейнерні майданчики.
Добре, дякую.
Дякую.
В протокол запишемо ці пропозиції.
У мене ще пропозиція.
Да.
Я думаю, що я не відкрию Америку і скажу, що у нас в місті сміттєвий колапс. Я проживаю на мікрорайоні Капсуль. Ну, ситуація на сьогоднішній день така, що сміттєві контейнери просто перевернули. Просто перевернули, і громада виносить сміття. От, там же гори накопичились. Я казав вже і на комісії, що я не сторонник того, щоб і не прихильник того, щоб ми купували за кошти громади сміттєві контейнери. От. Я сторонник все ж таки того, щоб ми, ну, виконком переглянув тариф. От, і Я проживаю в місті Суми. Так от там два підприємства, які виборюють постійно право за вивіз сміття. І повірте мені, питань щодо контейнерів, прибирання сміттєвих майданчиків там не виникає. Там не потрібно залучати двірників для того, щоб після того, як приїхала машина і загрузила це сміття, хтось там за ними ще й прибирав. Такі питання у нас були на комісії. От. Тому в мене дві пропозиції. Перша пропозиція – це все ж таки переглянути тариф для того, щоб була змога зайти тим підприємствам, які зможуть конкурентно робити цю послугу, от, і у нас не виникали подалі такі питання. Ну, а зараз у мене пропозиція все ж таки якимось чином вплинути на ситуацію, бо ситуація, ну, дійсно катастрофічна. От. І подивіться, ну, може якісь пропозиції, може це треба придбати якусь там, якийсь сміттєвоз, може ще щось треба придбати. От. Тому ну, я звертаюсь від мешканців мікрорайону Капсуль, от, який я тут представляю, і вношу пропозицію внести на розгляд питання допомоги. Ну, я так розумію, що, мабуть, це допомога буде нашому ЖКХ, от, у придбанні якоїсь техніки. В місті Суми тариф для мешканців багатоквартирних будинків 42 гривні на чоловіка. Тариф для тих, хто проживає у приватному секторі, 47.
От і я за це, от і я за це.
Прийнято, працює, і всі платять.
Це я.
Щодо кількості контейнерів, тому що є певні норми щодо кількості будинків, так, населення, і я не думаю, що в нашому місті це відповідає, тому що є райони, в яких стоїть один контейнер, і туди зноситься не обов'язково з приватних секторів, а навіть багатоповерхові будинки, і тих контейнерів недостатньо. В принципі, все має відповідати певним нормам, і кількість контейнерів треба збільшувати. І також піднімалось питання мною знову і на цій комісії, що була, щодо урн біля наших магазинів, яких немає. Тому що в нас сміття є не лише в дворах, а й на центральних вулицях. І це насправді велика проблема. Ми всі хочемо жити в цивілізованому місті і в гарних умовах. І якщо ми Просимо зробити обов'язковий платіж для приватних секторів, то знову ж таки я звертаюсь до всіх підприємців, тому що зараз у нас є проблема так з контролем, у нас вже знов немає інспектора, але є свідомий бізнес, і я звертаюсь до свідомого бізнесу.
Алло, да, Юрій.
Будь ласка, поставте урни, які прописані в ваших договорах.
На комиссии, на сессии.
Ми маємо кожен робити свій вклад в чистоту нашого міста.
Різниця в тарифах по Сумам ви зазначили тариф 42 і 47, по місту Шостка тариф 20 гривень.
Все, все на.
Тобто, щоб вирівняти ситуацію, треба тариф підняти вдвічі.
Контейнер.
Вдвічі підійматися.
Ну ми ж не можемо постійно піднімати.
У нас і по воді теж тариф самий низький, розумієте?
По кількості контейнерів, які на площадках. У нас самі проблемні питання на межі багатоповерхового обслуговування і приватного сектору. Що ми робимо по приватному сектору? У нас приватний сектор раніше практично по посілку не платив. Зараз, щоб підґрунтя создати, ми конкурс провели, щоб була можливість платити приватному сектору. По кількості контейнерів у нас попереднім рішенням ми плануємо, вже тендер оголошен на 28 контейнерів, щоб вирішити розширити можливість зазначену. І по вирішенню ситуації я дякую за підтримку депутатів. Тобто приватний сектор підґрунтя ми создали, конкурс провели, але щоб обслуговувати, треба спецтехніка.
Геннадій, ти скажи прямо, дійсно, перевозчики сміття зажрались, понимаєш? Обнаглели, це простими нашими шосткінськими словами.
Ну і по факту відмовились, так.
Тому проведений конкурс і буде працювати і третє підприємство.
Да.
Будемо дивитись, будемо допомагати, будемо реагувати, тому що дійсно така ситуація, яка є, не годиться. Той сховався за одне, той сховався за друге, а ситуація потребує вирішення. Тому ми і вийшли з цим предложенням, пропозицією, яка прозвучала при прийнятті бюджету. Якщо нема заперечень, хто за те, щоб дане рішення прийняти в цілому, прошу голосувати. Хто за? Дякую, прийнято. Про дострокове припинення повноважень депутата.
До міської ради поступила особиста заява про дострокове припинення повноважень депутата Шосткинської міської ради восьмого скликання Фомичової Катерини Миколаївни, обраної від Шосткинської міської організації політичної партії «Рідне місто».
Хто за те, щоб прийняти за основу, прошу голосувати.
Ми Катерину запрошували, але вона десь в Києві. Але я для всіх і для засобів масової інформації повинен сказати, що Фомічова Катерина працювала як депутат активно, цілеспрямовано і використовувала кошти цілеспрямовано. Кошти практично її всі направлені для підтримки Збройних сил України. Це один із таких прикладів депутатської поведінки. Вона активно була в соціальних мережах, вона підтримала громадськість, тобто депутат, але виїхала в Київ і там працює, тому, я так розумію, подала заяву про припинення повноважень. Якщо нема заперечень, хто за те, щоб дане рішення прийняти в цілому, прошу голосувати. Прийнято, дякую. Про внесення змін та доповнень до комплексної програми «Правопорядок». Хто за те, щоб прийняти за основу, прошу голосувати. Прийнято, дякую. Доповнення, зауваження. У вас нема? Да, слухаю.
Є доповнення до рішення, пункт номер 2.4. Значить, це придбання спеціалізованої техніки та предметів довгострокового користування. В рішенні його не було.
Нема заперечення? Хто за те, щоб дане рішення прийняти в цілому, прошу голосувати з цими змінами. Прийнято, дякую. Про зміни до програми соціального захисту окремих категорій населення. Хто за основу, прошу голосувати. Прийнято. Доповнення, зауваження. Не було? Нема? Хто за те, щоб прийняти в цілому, прошу голосувати. Прийнято, дякую. Про внесення змін до складу постійної комісії.
До Шосткинської міської ради поступило два звернення. Перше стосується виключити зі складу постійної комісії Шосткинської міської ради з питань охорони здоров'я, навколишнього середовища, розвитку спорту та енергозберігаючих технологій депутата Шосткинської міської ради Каплієву Анну Вікторівну. Друге – виключити зі складу постійної комісії Шосткинської міської ради з питань будівництва, комунального господарства, транспорту, зв'язку, архітектури та земельних ресурсів депутата Шосткинської міської ради Киричук Анну Юрівну. І ввести до складу постійної комісії Шосткинської міської ради з питань будівництва, комунального господарства, транспорту, зв'язку, архітектури та земельних ресурсів депутата Шосткинської міської ради Каплієву Анну Вікторовну та ввести до складу постійної комісії Шосткинської міської ради з питань охорони здоров'я, навколишнього середовища, розвитку спорту та енергозберігаючих технологій депутата Шосткинської міської ради Киричук Анну Вікторівну.
Вони просто помінялися містами, так я розумію. Хто за те, щоб прийняти в цілому таке рішення, прошу голосувати, хто за. Дякую, прийнято.
З приводу комісії, я хотів би ще раз наголосити на тому, шановні колеги, що може хто не відкривав, то є такий у нас документ ще раз, регламент роботи Шосткинської міської ради, який відповідає закону про місцеве самоврядування та закону про статус депутатів. І прошу дотримуватись законів України і працювати відповідно до законів України. І
Якщо у когось є свої власні бажання, ви можете їх реалізовувати, звичайно, але в першу чергу у нас є порядок, регламент і закони, по яким ми повинні працювати. І тут чітко написано, як працюють комісії, з чого складається рада, як виносяться питання на сесію і таке інше. Рекомендую ознайомитись. Земельна комісія буде працювати окремо, ми всіх запрошуємо. Тут також написано, що будь-який депутат має право брати участь у роботі комісії, а рішення приймаються профільними комісіями і відповідні рішення комісії виносяться на розгляд сесії. Тільки так.
Добре, дякую.
І сесія голосує, звичайно, але виносяться комісії. Руслан, ну давайте, я ж біля мікрофону. І по-друге, сьогодні ми розглянули питання про зміни в програмі УЖКХ, які стосувалися нашого комунального підприємства «Водоканал». Я вважаю, що буде доцільним звернутися до виконкому, переглянути тарифи. Те, що ми кажемо про сміття, про наш комунальний заклад, ну, сьогодні було звернення на мільйон, розумієте? Якщо ми кожного місяця будемо давати підприємству мільйон, то я не розумію, навіщо тоді підприємство, я не кажу про водоканал, а взагалі, яке повинно бути комунальне підприємство у власника, яке не може заробляти на себе навіть для самозабезпечення, розумієте? А сьогодні ми розуміємо, що тарифи водоканалу Шосткинського найменші в області. Я не розумію, в чому проблема переглянути тарифи, в них є розрахунки, до нас приходить головний бухгалтер, в них є всі ці цифри, які вони потребують просто для самозабезпечення. На сьогоднішній день нам повідомили, що жодного метру труби навіть для ремонтних робіт не можуть вони купити, тому що в них немає навіть для того, щоб закрити захищені статті. Про що ми говоримо? Навіщо? Ну, я розумію так, що в будь-якому в приватному бізнесі, якщо є якесь підприємство, воно повинно заробляти, а не просто його тягти, не розумію на що тоді. І ще, на мою думку, це ми йдемо, це сніжний ком, як то кажуть, розумієте, що рано чи пізно підприємство взагалі може лишитися в такому стані, що ми не будемо розуміти, звідки взяти таку цифру, щоб його підтримати. Тож я звертаюся до колег, аби поставити на голосування і прийняти рішення, звернутися до виконкому, тому що згідно закону про місцеве самоврядування це їх повноваження затверджувати тарифи, доручити їм розглянути збільшення тарифу на водопостачання та водовідведення, взяти розрахунки у водоканалу і розглянути такі тарифи.
Буду їхати через 1,5 години. Через 1,5 години.
Дякую.
Добре, дякую. Присаджуйтесь.
А я підтримую те рішення, яке прийняв водоканал, що краще попросити компенсацію, чим повишати тарифи. І так уже ці тарифи повишали за цей рік два рази. І народ уже і так, от саме, іде війна, грошей нема, а тарифи все більше, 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 більше.
Я вважаю так, виділити кошти, а не піднімати тарифи.
Дякую.
Ми, ну, кажемо за підтримку там мусоровідвезення. Хтось з колег, ну, я просто хочу наголосити, бо забули про це питання, ми на комісіях балакали про це, що дорога до сміттєзвалища ніяка.
Да, там нема зовсім її.
І да, треба звернути увагу на це, допомогти.
Ну, це ресурс. Ну, добре, дякую.
Я все ж таки хочу повернутися к тому питанню, яке тільки що обговорювали, і воно жваво обговорювалося у нас і на комісіях. Ну, звичайно, ну, певна річ комуністів, скажімо так, буде пропонувати знизити тариф. Розумієте, як ото нафту знизимо в 3 рази, а я в 4, і я буду найкраще. Тут вже треба, щоб була доросла розмова з нашими виборцями, з нашим населенням. Хочуть вони гангрену з зеленкою лікувати, ну хай лікують, розумієте, ну це закінчиться плачевно, коли труби, ну, взагалі перестануть існувати як такі. От. <clears throat> Це по-перше. По-друге, ну, скажімо так, що підвищення тарифів, на мій погляд, також не врятує ситуацію. Тут треба комплексно розглядати питання, ну, водоканалу. Мабуть, якісь грантові програми, мабуть, якесь фінансування з кимось там. Ну, тобто треба провести серйозну роботу. Такими елементарними, скажімо так, ну, рішеннями, як кожного року там, чи кожні полроку там, по мільйону чи по два давати, або підвищити там вдвічі тарифи, ну, ми не вирішимо питання. Тому, ну, давайте якось якусь групу робочу з фахівців, яка, ну, запропонує той варіант і прорахує ті кошти, які потрібні, і вкаже, ну, на ті шляхи, якими треба рухатися, щоб ми це питання змогли вирішити.
Добре, дякую.
Я запропонував доручити виконкому спільно з водоканалом вивчити тарифи та привести їх у відповідність. Ніхто не каже в два, в три рази чи в щось. Але на сьогоднішній день, коли до нас приходить бухгалтер підприємства і каже, що тарифи не відповідають навіть самозабезпеченню в нуль, ну про що ми кажемо? Ну це просто популізм, розумієте? Я розумію, що є непопулярні рішення, але вони є, і їх потрібно розуміти. Ми дорослі люди, ми всі з вами цю послугу отримуємо, але як підприємство може її надавати, якщо вони не можуть самозабезпечитись? Просто завтра, коли в них не буде за що закрити комунальні послуги, вони просто стануть, розумієте?
У нас зараз дуже важкі часи, але ми, мабуть, забули, у нас зараз є дві глобальні проблеми – сміття і вода. Ми, мабуть, забули про страшні інфекції, які можуть спонукати місто, якщо ми будемо тонути в смітті, і в нас буде проблема з водопостачанням. Тому, в принципі, комплексний підхід, так, і гранти добре, і підвищення тарифів, якщо це доцільно, але просто закрити очі, дати мільйони, сказати, що цього достатньо, але цього недостатньо.
Дякую.
Для загальної інформації, ми останні 20 років ні раз не давали водоканалу ніякої дотації. Ні разу. Тарифи весь час були саме низькі навкруги. Це ми всі знаємо. Це не якийсь там, це система, колектив там серйозний. Ми розраховуємо з приходом нового керівника новий підхід, і я з Віталієм згоден, і ми вже працюємо над інвестиційною складовою. Тобто не просто, щоб потратити кошти, а щоб придбати нове обладнання. Звернулись до голови обласної державної адміністрації, він був 3 дні назад, він пообіцяв підтримати якоюсь технікою. Щось ми будемо купляти, тобто якщо є така можливість із бюджету, і сьогодні ми прийняли рішення, трошки допоможемо. І будемо підтримувати в подальшому, для того, щоб і тарифи не були саме, саме високі, і в той же час обновлювати техніку треба. Там і на очисних спорудах є питання. Є ми в цьому році великий кусок водогону Білясник поміняв, незважаючи на всі складності, всі знаєте. І будемо далі продовжувати працювати в цьому напрямку. Дякую всім.
Я хочу, допустим, напомнить, кто забыл, а кто не знал, що у нас в країні війна. І у нас є два фронти. Перший фронт – це передова, другий фронт – це тил, це забота і підтримка тих, хто повернувся. Я вже звертався був на комісіях. От, наша пропозиція, наша організація. Я голова правління громадської організації «Захисник учасників бойових дій». Наша організація написала листа з вимогою, не з проханням, з вимогою до депутатів, до міської ради. Перше питання – це забезпечити наші війська спецтехнікою. Це є, можна казати, да? Ну, що буде, безпілотники. А по нашим розрахункам, і то попереднім, то, що ми зробили, це десь виходить 240 тисяч на місяць. Комплект 15 штук. Різних вони йдуть. Воно може бути, тут буде колбатися, більша сума чи менша сума, але розрахунок от такий, 240 тисяч гривень. І ми повинні, ви повинні, депутати, затвердити в бюджеті на цей рік, на будущий рік, щоб кожен місяць, щоб ми нашим Збройним силам допомагали у цьому питанні. Бо, ще раз скажу, спілкуясь з військовими, які на передовій, а у мене їх дуже багато за 7 років війни, Ми маємо дуже... То кому не интересно, можете вийти, пожалуйста, будь ласка.
Вітя, не керуй, це ж депутати.
Да, нет, ну вот разговариваю.
<laughs> Вітя, не керуй.
Да, що дуже велика перевага у росіян над нашими військами.
Ти прав? Ну не керуй.
Що скажу, за кожним нашим бійцем, там на передовій, літає безпілотник. От такое количество у росіян. По-перше, я хочу, щоб ви прийняли от це рішення. Друге рішення. Хлопці, які з цим повертаються, які вернулися по групам, без групи, вони дуже хворі, вони дуже потребують нашої допомоги. Допомоги в лікуванні, бо, на жаль, наша влада українська, от, не турбується за нашими хлопцями. Відмінили всі там всім лікування. Поки ти ще знаходишся у військах, хоч як-то лікують, я пройшов 6 госпіталів. Так. От. Але коли побігли всім звільнили, все. Лікуйся за свій кошт. За свій кошт. Це питання треба вирішити. І в бюджеті нашого міста, допустим, от, передбачити кошти. Друге питання. Це, ми кажемо, реабілітація. Ну, я б не сказав, що реабілітація, а санаторно-курортна. Бо люди хворі, вот и дома сидят, я честно, крыша едет у многих. Плачут, жить не хотят. Вырваться, отправить их куда-то во Львов, какой-то санаторий. Вырвать с этой среды, он совсем по-другому, понимаете?
Давайте.
То есть, вот эту программу, вторую, по першому пункту, ми зобов'язані прийняти оце рішення. Ми зобов'язані закупати і допомагати фронту. Допомагати. Потому что если мы фронт как-то профукаем, і тарифи водоканал.
Витя, все понятно. Спасибо. Виктор Николаевич, все.
По-друге питання, давайте мы создадим группу, то проведем вот нараду под вашей головой и сделаем план, составим.
Добре, добре, Віктор Николаевич, хорошо, будемо запрошувати, будемо робити.
Соціальну підтримку.
Дякую. Пленарне засідання сесії оголошую закритим.